Выгорела и сухая, и повреждена живая трава. Несколько тысяч квадратных метров, наверное. Ну, в очередной раз э, квадратов двести-триста стекол будем менять. Два прилета, два каба. Ребята пожарные приехали очень быстро, потому что я приехал через двенадцать минут после удара. Пожарные были здесь. Ну и персонал, ребята опытные, они сразу включили систему полива. И спринклеры установлены перекрестным образом. И я думаю, что это сыграло важную роль, что огонь не распространялся дальше.
Це абсолютно цивільна інфраструктура, околиця Харкова, Київський район, жодного відношення не має до воєнних цілей. Використання таких боєприпасів, таких кількості, хаотичний обстріл міста свідчить лише про намагання морально-психологічного впливу на мешканців, подавлення місцевого спротиву, залякування місцевих мешканців і просто геноцид українців за територіальною ознакою.